двадцять восьмого лютого у Сумах підбили підсумки регіонального відбору «Учитель року двадцять двадцять три». Цьогоріч вперше обласний тур відбувся в умовах повномасштабної війни. Проте освітяни виявили неабияку стійкість та активність щодо участі у загальнодержавному професійному змаганні. На конкурс подалися сто шістнадцять освітян з усіх куточків області.
Ми підводимо таку, знаєте, риску року незламності в освіті. І тому якраз от вчителі показали всю свою майстерність, витримку, мудрість, професійність. От за цей рік, як ми працювали, це і дистанційна форма навчання, це і змішана форма навчання, і очна, і індивідуальна. Тому наша задача достукатися до кожної дитини, дати дитині освіту. І тому тут от якраз от вся майстерність в тому, от в воєнний час дати якісну освіту для дітей.
Регіональний відбір «Учитель року двадцять двадцять три» проходив у чотирьох номінаціях: «Основи здоров'я», «Фізична культура» та «Початкова освіта». Цьогоріч вперше до переліку додали дисципліну «Захист України».
На місці не можна стояти, щоб передавати далі знання, особливо зараз, наприклад, у цій ситуації, як ми знаємо, військової агресії, потрібно доводити дітям в першу чергу, як себе правильно поводити, особливо там в небезпечних районах із знахідками незнайомими, щоб, ну, люди не орієнтувалися, не хвилювалися і, відповідно, правильно діяли.
У залі обласної філармонії посадовці нагородили лауреатів та переможців регіонального етапу всеукраїнського конкурсу «Учитель року двадцять двадцять три».
Переможцем першого туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року двадцять двадцять три» у номінації «Захист України» став Владислав Вікторович Ніколенко, Державний професійно-технічний навчальний заклад Сумський центр професійно-технічної освіти.
Окрім того, відзначили наймолодшу учасницю конкурсу Ангеліну Кобзарь. Дівчина з дев'ятнадцяти років працює в школі викладачкою початкових класів.
Я ще з дитинства мріяла завжди стати вчителем початкових класів. Це моя омріяна професія. Працюю я в комунальній установі Сумської спеціалізованої школи номер дев'ять. Працюю досить, досить роботи, мій досить таки невеликий, працюю лише п'ятий рік у школі. Ми з першого класу виховуємо, прищеплюємо любов до України, до батьківщини. Як трепетно приходять вони до школи і на уроках музичного мистецтва співають гімн України, від якого просто мурашки по шкірі.
У номінації «Основи здоров'я» переможницею стала вчителька Сумської загальноосвітньої школи номер двадцять чотири Тетяна Густєй. Вона за покликом серця у професії вже дев'ять років.
Яке б не було покоління, вони все рівно беруть приклад старших. Тому хотілося б стати прикладом для своїх учнів. Етапи досить були складні, дійсно, але ми знали критерії, ми знали, на що ми йдемо. Це не тільки було випробування відкритий урок, це було так одним із основних випробувань, але нас перевіряли і на знання теорії, і на наші практичні вміння.
Переможцем у номінації «Фізична культура» став Леонід Сень, учитель Сумської загальноосвітньої школи номер дванадцять імені Берестовського. У цій професії чоловік сім років.
Основним нашим завданням є зберегти їхнє здоров'я, дати їм рухову активність і відволікти від повсякденних буднів, подарувати посмішку на своїх заняттях.
А серед освітян початкової освіти рівних не було Алі Бендюх, вчительці Лебединського закладу загальносередньої освіти номер сім. Жінка більше тридцяти років займається навчанням дітей початкової ланки.
Коли діти приходять до школи, то всі думають про те, що головне навчити дитину читати, писати. Але це теж важливо. Але головне зараз навчити бути людиною, бути патріотом, бути люблячою людиною, поважати. Адже ми знаємо, що зараз дуже складно і культура, треба розвивати і культуру у дітей. Ну і вчитель повинен мати золоте серце для того, щоб налаштувати діток на роботу. Ну, я думаю, що, як зараз модно говорити, вчитель не просто вчитель, а він зараз і т'ютер, і фасилітатор, і модератор. І, <laughs> тобто, наскільки місій, ну, велика кількість покладається на вчителя, а особливо вчителя початкових класів.
Переможці обласного етапу незабаром представлять Сумщину на всеукраїнському конкурсі «Учитель року двадцять двадцять три».